It feels so good. Baby, it's understood. It feels so right, honey, to keep pushing into the night. Oh, it feels so good.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 20 жовтня і сьогодні проводиться RTR Time Attack.
Да. Да, сьогодні у нас такий влоговий день, ми не будемо нічого взривати, підривати, кудись їхати, мучитися. Сьогодні ми приїхали чисто кайфувати.
Масло доливати.
Да, давайте вкратце розкажемо, що взагалі сьогодні відбувається.
Да. Хто дивився дріфт-івенти, тайм-атаки. У мене, кстати, ролик я часто їздив сюди, знімав. І сьогодні ж такі.
Понял, вони там так газують, я даже Ігоря не чую.
Ну да, там прям, коротше, сьогодні куча крутих машин, які їздять по-простому.
Ну да.
Кольцо на час. І
Називається кольцева гонка.
По простому кольцу на час. Він розказав, як будто це этот, кольцо на перекрестке, блін. Просто пацани по кругу так катаються.
Да.
підемо подивимося, які там машинки сьогодні будуть.
Може, щось купимо.
Вообще, що за івент, що за двіж. Ну,
Да, ті, хто не змогли попасти сьогодні на РТР, ви подивитесь це от в камерці, теж, надіюсь, кайфанете. Ми надіємося, що ми передамо вам цю атмосферу. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал.
погнали.
Обязательно.
Погнали.
Білетики купили. А странно, що я оплатив білети, все, за мною людина підходить, каже, нема білетів.
Да. Не, а він на секторі брав.
Не-не, він на віпку.
А, він туди хотів?
Да.
Ну, віпка закрита. Ми наступний раз, бо ми трішки.
Надо раньше чехлы собирать.
Там треба просто акредитацію подати, ми просто провтикали.
Да, ми хотіли, ну, нам сказали, треба було просто раніше трішки подати акредитацію, щоб ми взяли з собою камери і нас пустили скрізь.
Ну да.
Ну, ми цим питанням наступний раз займемося.
Будучи вже на парковці, я бачу дуже багато крутих екземплярів, таких як, наприклад, турингові BMW тройки.
Вот Land Cruiser Prado.
Тут вообще вже, ну, гіперкари починаються.
О-хо-хо-хо.
І зараз ми трошки вам про них будемо розказувати. Ну, як мінімум, тут стоїть от такий от Кент на номерах Альпіна.
Покаже.
Обратите внимание на даний автомобіль. Це Porsche GT3. Неймовірно швидкий автомобіль. І здається, якщо я не помиляюсь, більше цих Porsche не буде випускатися. Тобто саме злу версію Porsche 911 його більше не будуть випускати. Поэтому така ексклюзивна тема.
Кайман.
Хотя вот это ж вообще, глянь, какое великолепие.
Кайманчик, да?
Да нет, тут Кайман.
Мерс, Мерс, Мерс прям.
Угу. GT вообще страшно. Помниш, Ігорьош, у нас була ситуація, коли ми на Audi мої ТТ оторвали губу і не могли знайти. Як ти думаєш, скільки ця губа стоїть? Як моя Audi TT чи трошки дешевше?
Тут, наверное, диск тормозний, як твоя Audi TT карбонокерамік.
Ну да.
Блин, ну хороший. Я предлагаю так по чуть-чуть пройтись, просто показать, що по тачкам есть, да, і тоді дальше будемо.
Да, показати, що є, да. Вже йти на сам івент.
Tell me what you're thinking, give me what you're drinking.
Давайте попробуем познакомиться с пацанами и просто, ну, позадавать им глупых вопросов.
Кому?
Ну вот, пацанам.
Он подготовлен полностью по тех требованиям, по homологациям, по всем приложениям. То есть это профессиональный гоночный автомобиль. Получили почти 700 лошадиных сил, 686 лошадиных сил и 760 моментов. Вот такая мощность автомобиля. Если мы перейдем на более там этанольное топливо, то можно зайти к параметрам там 750.
Ну, у нас похожая есть машина, красный «Жигули».
Короче,
<laughs>
Дурак.
Дроссельная заслонка почти 84 мм, 83,5. Bosch с Porsche, по-моему, прикрутили.
двигун постійно удосконалюється, удосконалюється.
Да. Да, не только двигатель, но сейчас на эту машину будет делаться проводка, потому что тут проводка еще заводская на изоленте.
Угу.
Двигатель, конечно, есть много доработок. Можно сделать, построить мотор 2.2. Это двухлитровый. Можно купить кастомные там поршни, шатуны, построить мотор 2.2. Тут и по трансмиссии можно строить блокировки. Тут очень есть еще блок управления, который управляет межосевой трансмиссией. То есть он регулирует пробуксовку между передней и задней осью. То есть там настроек просто куча.
Угу.
Можно заблудиться в настройках. После того, как проезжают гонку, обязательно происходит определенный анализ. Там стоят видеокамеры, логер, который рисует, где он нажал на тормоз. Это Матек, мы скачиваем там логеры, там рисуется трасса и все параметры, да.
Знімаються логи, да, после гонки.
Там обороты, двигатель как едет, температуры какие, где он нажал какую передачу, где газ. Все это анализируется, накладывается на видео, он сидит, смотрит, потому что 15 минут мало, чтобы потренироваться и заехать. Поэтому надо максимально все снять, сидя здесь. Вчера целый день отъездили, лучшее время показал этот автомобиль в абсолюте, он проехал.
А вони, от у вас стоїть раз, два, два автомобіля. Вони, типу, в базі своїй плюс-мінус однакові.
Ну да, это Evo 10, это Evo 9. Evo 10 тут на более большой турбине, Evo 9 на более меньшей. Пилот едет первый раз, вообще первую гонку, он пока только тренируется. Мощность мы еще за мощностью там не гонимся, но я думаю, что следующий сезон она будет приблизительно на такой же самой мощности. Ну, приблизительно, точно не знаю.
Дуже круто, що ви цим займаєтесь, дуже круто, що ви дарите нам такі емоції, дарите нам такі автомобілі, що ми можемо зняти такий сюжет для наших глядачів про ваші автомобілі. І бажаємо вам удачі в сьогоднішній гонці.
Дякую.
Все, будемо болівати за вас. Дуже дякую.
Все, да.
Все, дуже дякую.
Я коли бачу Porsche, да, у мене сразу соплі, слюни і все остальное течет.
При тому, що нічого такого в машині немає.
Та ніхера себе нічого такого.
Да, блин, обычный желток, ну, на Таврию похоже.
Желток.
Машина просто квінтесенція німецького автопрома. Подивись на це, на ці лінії, на цей стиль.
Ну, це просто нереальний автомобіль.
Це ж Таврія.
Я просто на 900, я на 911 не катався, я тобі поки нічого не скажу.
Таврія нова.
Самий красивий мустанг, який був создан.
Ебать резина як пахне.
Да. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми точно в Києві?
Це облегчение кузова.
Ми не в Монако? Ми не в Монако, случайно, Микитич? Уруси стоять. Вот така теж красота у ребят тут. Тут, кстати, мені дуже нравится дизайн автомобіля, дуже стильово виглядає.
Понял, подогревы для резины, оце просто капец.
Красивий. Да. От ми можемо подивитися, скільки зараз резина. 64 градуси.
A moment I can't forget, when everyone seemed to let go of integrity and pride, in chase of a better deal, we sacrifice all ideals for a moment in the light. What can we do to make it right?
Так як ми приїхали вже на Time Attack, но ми в ньому не участвуємо, ми хочемо
Рішили самі зробити тайм-атак.
У нас будет Урядов атак?
свій. У нас буде Урядов Attack. Да.
Урядов карт атак.
На Чайке есть безумно крутой картинг.
Артем колись катався, казав.
Да, я чуть ногу тут не сломав и развалив картинг в слюни, вылетев с трассы. Вот, поэтому мы решили с пацанами
Ми так не їздимо.
устроить гонку не на жизнь, а на
Не.
Конфети.
гонку, а на конфету. <laughs> Поэтому вот.
Да, щас підемо, подивимося, яка там.
Да, узнаем, если там не дуже велика очередь, то мы сейчас вам покажем профессиональную гонку.
Глянемо.
Йоу.
Трошечки поганяємо.
Можно вообще, я могу карт взять и с ними заехаться.
Гонщик.
Туда, поняв, їде там Купри і Артем.
Но это не точно. <laughs> Да. Да.
И в столб.
Да, мене по мені проїдуть просто. Все, погнали. Ну що, ви готові?
Чем газовать?
Чим газувати?
Да я последний раз 4 года назад ездил на нем.
Давайте. Давайте на щось заб'ємося.
101-й? На время, типа?
Ну да. Ну, типа на якусь, може, давайте.
Ти бачив, хто з нами їде?
Ні.
Ну, у нас будуть максимальні перешкоди.
Та я серед нас, та нам все одно, хто з нами їде.
Там дві бабушки і ще там хтось.
<laughs> Давайте.
У нас будуть препятствия просто мені.
Давайте якесь наказання для того, хто сьогодні проіграє в гонки сделаем. Мы всегда просто с ребятами так делаем. Хто проіграє, ну там якесь, да, типа, ну, смішне може наказання.
Наказання?
Ну, предлагай.
Ну давайте на желание едем.
Таке желание. Ти сразу желание загадуй. Щоб понимать.
<laughs> А ви так сильно в себе не вірите?
Ну, я последний раз на карте года 4 назад ездил.
Ну, так як Нікіта на своїй королі на один їздив, то.
Да. Я думаю, що в нього шансів більше всіх виграти.
Не, давай щось прикольне.
Давайте ящик корони, акуратненько так.
Та я корону не пью, она херова.
Ящик Ящик пива.
Давай ящик пива.
Но тільки не.
Победителю?
Да. Два з проигравших покупає ящик пива победителя.
Нормально? Ну не сильно, не сильно зальотно.
Ти ж розумієш, що я за пиво, блін, і перевернутися можу.
6 бутилочок корона, да?
Ну да, ну типа корону, да, на якесь там супер хитро
Хорошо.
Ну давай, типа, давай, тобі 6 бутилочок корони, а мені пак 2,5
сделане.
Зіберта.
это.
<laughs> Зібертулі.
Ну, львовського 2,5 пачок.
Зібертулечки, хорошо.
Хорошо, все, забились, давайте, пацани. Поэтому голосуйте, делайте свої ставки, а найкращому, хто вгадає, ми подаримо нашу любов.
Ага. Слышишь? А если я вот так вот развернусь, сразу по траве, вот тут проеду и вот тут это.
Вот. Делай, брат, делай, делай, да.
Считается?
Хорошо.
Перейдемо до результатів. Почетне третє місце в нашому заїзді займає Ігорюша!
1.18.
У! Друге почетне місце в нашому заїзді займає Артемоша!
1.15.
1.15. І перше наше лідерське місто і в общем заїзді третє, а це, да, це Микитич!
Я ж говорив на королі, натикався.
Це тому, що приз був пиво! У-у-у!
Поэтому ми торчим Никитосу пиво. Не, Никитос, якщо він 4 года, правда, не їздив, він дуже класно їздить. Молодець. Вообще, респект, красава, ти молодець.
Не, ну, я думаю, если б ще раза три, то з 1.9 можна виїхати.
Можна виїхати, да.
Там просто, да, траєкторію.
Питання?
Ти вже під конець розумієш, як тобі правильно, і замічаєш, де неровності на трасі.
Поняв? Ні, поначалу ти коли їдеш, ви їдете большою веретенкою, вас дуже багато, і ти не можеш їх обійти.
Тянешся, да. Ну, я вам скажу, весь трек можна на газу проїхати, кроме одной петлі отам, де
Коли ти вискакуєш,
Да.
то резкий бере. Весь трек ти можеш проїхати на газу просто, не відпускає.
да.
Просто питання в тому, що є карти, які трошечки швидше надувають, коли ти втрачаєш швидкість. Ну, якщо ви поїдете тут 5-6 різних картів, є, які трошки швидше розкручуються, а є, ну просто ти, блядь, дуреєш, ти вже і толкаєш його.
Да. Так я виїхав з круга, нажав, чувак якийсь поїхав.
Ну, це таке. Да.
Я такий, так, ми з ним вместе виїхали. То він тир-тир-тир-тир-тир, і я його, я вже як ти говориш, я теж його толкав трохи.
Ну, є таке, да, є таке. Да. Таке є, але, ну, объективно говоря.
Ого, тип розложив.
О, хорошо, да, уехал. Объективно говоря, Никитос молодец, Никитос выиграл, поэтому у нас с картингом все. Другий заїзд ми не поїдемо, тому що руки болять, жопа болить, все болить, ще й спотів.
Да, у мене ще колено сказало до побачення.
Колено до побачення, все-таки гонщики вже тут не молоді всі, поэтому.
В итоге самый жирный, самый быстрый.
Да. Поэтому.
Ну оце тільки на карті. В остальных я нормально.
Так що пішли подивимося, що
<laughs>
Накидаєте там приколів.
там по івенту, да, будемо.
Да, будемо їхати на базу і знімати студійну частину нашого улюбленого, не знаю, чи вашого, надіюсь, і вашого улюбленого формату по машинам! Поэтому. <laughs>
А чого ж ти так на карті не делал?
Потому що він не їхав ні хрена, і мене ще й последнім запустили.
Так, наоборот, последній саме краще, коли последнім запускають.
Да, всі уїхали.
В тебе всі уїхали, в тебе багато місця є, щоб розігнатися.
Ага, у мене була бабулька і ще три типа.
Та ну, а ти думаєш, у всіх не було бабуляк, а один ти з бабульками, да.
Ну, я бабульку три рази отганяв.
Я бабульке помогал пару раз в поворот войти.
Ногою так.
Ну.
О, на такому треба було кататися.
Да. Давайте що, давайте підведемо итоги на фоні от прекрасних мотоциклів. Надіюсь, вам було цікаво провести з нами, з нашою командою вікенд.
Ти що?
Вам понравилось? Ви подивились на красиві машини, подивились на красивих людей і Нікіту. Ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на канал.
Да, пишіть, може ще. Ну, ми будемо старатися, бо ми минулий раз не попали на Карфест.
Карфест, да.
Карфест.
Коротше, які є такі івенти проводять, будемо старатися на них ходити, вам показувати, да.
Да, або запрошуйте нас. Да. Ми з радістю посещаємо всі автомобільні движушки.
А колись у нас буде мільйон, і ми насобираємо свій фест інвент. Як ця херня називається?
Fest Invent. Fest Invest.
Да, от.
Ми зробимо свій фест інвест.
Да.
Мы заскамим вас, короче.
Інвестфест.
<laughs>
Так, все, друзі, всім дякую. Всім гарного вечора чи дня, коли ви дивились.
Мы пошли работать.
Всім пока.
Давайте мотоцикл на ралли дернем.
На такому, на маленькому.
<laughs> Да.
Ну туди під гору.